Розпаковка. Так, що у нас сьогодні? Ліниві голубці, жарена риба. Так, ідемо далі. Так, тут, скоріше всього, квашена капуста. Так, так і є. Так, ще щось є. Ні, є ще щось. Ну і куди ж без неї? Домашня закрутка. Нікуди просто. Так, йдемо далі. Налисники з м'ясом піджарені на пательні. Є. Е, така запіканка з гречки і з м'яса. Теж є. Так, що таке? Е, ще одні ліниві голубці. Ну і. І, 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 і. І. І зупа. Капусняк.